Була сьогодні я у свого лікуючого терапевта на денному стаціонарі. Туди попасти так складно, черга така. Запитати, що мені робити з моїми <laughs> цими венами такими красивими, як мені лікуватися далі. Ну, вона каже, ви можете поки прийти на прийом сиропа цього Тівортіна і внутрішньом'язово колоти мілдронат. А коли вени трошки прийдуть до тями, там продовжити капатися. Ну, я не знаю, лиш мені погано зараз, мені допомагають гарно крапельниці. Це пероральний прийом, це, ну, таке собі. У мене вибору немає. Мабуть, прийдеться так зробити, щоб трохи вени прийшли до норми. А медсестри, які там капають на денному стаціонарі, кажуть, що є якийсь порт, чи якось він так називається, ставлять сюди. Це пішло від онкохворих, яким там руками щось вливають, капають, проводять лікування. Потім почали ці встановлювати порти людям, у яких нема вен, яким теж треба лікуватися. Але, ну, я навіть, ну, я, наприклад, про таке не чула, де таке встановлюють. Це в нас в Україні можна таке встановити. А як його, ну, потім обслуговувати? Це ж його промивати треба, це ж як катетер. Ну, я ж пам'ятаю, в руку ставлять катетер, ти його кожен раз промиваєш, бо він забивається. Також і цей ось порт. Ну, наприклад, ось підсказали таке, що якщо тобі дійсно погано стає, от, ну, бувало, я ж і в реанімацію улітала, і по скорой мене скільки раз забирали. І бувають такі ситуації, коли тобі дійсно в перший же день проколюють всі вени, і тобі <laughs> геть нікуди просто капатися. І ось є отакий такий прилад, чи як це називається, порт цей. Ну, треба щось за це дізнатися. Хто знає, напишіть, де це таке ставлять і доречно воно чи ні.